Всім привіт! Друга частина мого відео. Я ось пообривав вже ці, те, що я вам показував, пасанки і огірки. Вирвав звідси і зараз будемо садити наші огірки на місце. Зварив я ось такий чудо-інструмент, ну, такий самий, як копачі, може, знаєте, дубки садити. Ну, це я сам зварив. Поїхали. Принцип роботи. Ставимо. Ямка готова. В общем, я його витягнув. Ось отакий. Ну, коротше, з вечора я його не поливав, щоб його витягнути можна було через, я знаю, через годин 6-8. Через добу, коротше. Бо якщо дуже вологи багато, то тоді тяжко його. Воно тоді коріння по всьому. Ну, коротше, самі розумієте, що ерунда повна виходить. А так виходить, зараз отакого його сюди його кинемо, пригорнемо. Якби буде воно у нас тут і стояти. І все. Капелька наша буде працювати, свою роботу виконувати. А огірок у нас вже посаджений, без всяких маніпуляцій. І коріння наше ціле. Я ось уже висадив наші огірочки, як би мовиться, один рядочок і так само вже другий. Тут якби ось сітка у нас стоїть, якби все так, як я планував. А от далі у мене, якщо ви пам'ятаєте, ось дивіться, в мене нема тут нічого, є шнурки цього, але я так, як я того року пробував, коротше, ерунда повна. Бо якщо в теплиці це робити під накриттям, то да, хорошо. Я того року садив їх, якби, хто може не знає, як правильно робити. Ось оцей шнурок під корінь, коли ви садите, ставите мотузок, а тоді ставимо наш огірок. І воно якби у вас готова, коротше, підв'язка, якби вона тримається хорошо. Але коли дуже сильний вітер під відкритим небом, у мене пару раз корчі прям відривало під самий корінь, я вам чесно кажу. Ну, в общем, я його це все діло викидаю, викину благополучно і докуплю сітку і натягну, і, коротше, буде хорошо. В общем, кому сподобалось моє відео, ставимо лайкосик, всім гарного настрою і врожаю.